Кожного року навесні, коли приходив час засівати поля, люди славили Деметру, богиню родючості. Деметра дбала про врожай разом із своєю дочкою Персефоною, красивою дівчиною, як і її мати. Весь час за ними спостерігав бог підземного царства Аїд. Одного разу Персефона гралася на березі річки з подругою, річною богинею. За веселими розмовами вони не помітили, як земля тріснула і на світ з'явився похмурий бог Аїд, що вже давно любив Персефону. Він знав, що вона ніколи не погодиться вийти за нього заміж, тож рішив викрасти красуню. Деметра всюду шукала доньку, та ніхто її не бачив. Богиня піднялась на гору Олімп, де жили всі боги, задля того, щоб просити найголовнішого з них про допомогу. Зевс, верховний бог і батько Персефони, погодився віддати доньку своєму братові, Аїду, без згоди Деметри, матері дівчини. Ні серед богів, ні серед людей ніхто не хотів допомагати Деметрі. Всі боялись Зевса і Аїда. Розсердилася Деметра на людей і богів і більше не слідкувала за землею і врожаєм. Це призвело до засухи і голоду. Не було врожаю, нічого було людям їсти. Зевс спробував умовити Деметру слідкувати за природою та припинити голод серед людей. Та вона про це і чути не хотіла. Глибоко під землею у царстві померлих тужила за матір'ю Персефона. Аїд вмовляв красуню одружитися з ним і жити під землею. Персефона відмовляла богові. Вона скучила за подругами, веселощами і теплим сонцем, яке ніколи сюди не діставало. Замість стиглих і ароматних фруктів в царстві Аїда росли лише червоні гранати, зачаровані гранати. Деметра не полишала пошуки. Нарешті вона звернулась до бога сонця Геліоса. Він, як і інші боги, побоювався гніву Зевса, та все ж розповів, що того ранку він, проїжджаючи вогненою колесницею небом, чув, про що Зевс домовлявся з Аїдом, а згодом побачив, як володар пітьми схопив Персефону і уніс глибоко під землю. Персефона була у гніві. Вона знов пішла до Зевса і звинуватила його у зраді. Зевс лише посміхнувся у відповідь. Не знаючи про чарівну силу фруктів, Персефона з'їла лише три зернятка гранату. Це означало, що три місяці Персефона не матиме змоги бачити світлу землю.
Деметра проголосила, що доки до неї не повернеться донька, земля не буде родити, не буде плодів на деревах, квітів на лугах і пшениці у полях. Настане голод. Згодом земля залишиться без людей, нікому буде вклонятись богам і приносити дари. Тоді Аїд погодився віддати на землю кохану. Та зерна гранату не дозволили Персефоні назавжди покинути Аїда. Три місяці на рік вона повинна була проводити з ним, далеко від матері, подруг і сонця. Кинулась Персефона в обійми Деметри. Разом вони напоїли землю і відродили природу. Цю пору року люди називають весною. Природа пробуджується і розквітає. За весною йшло літо, сповнене сонцем і щедрих дарів. Осінь приносила людям врожай, що не давав їм загинути через холодну і голодну зиму. Через дев'ять місяців наступав час повернення Персефони. Деметра не дбала про природу, земля вкривалась снігом. Люди разом з богинею родючості Деметрою чекали весни, щоб разом із Персефоною зустріти сонце і довгоочікуване тепло. Так сталося, що коли Персефона живе разом з матір'ю, приходить весна, потім літо, якому наслідує осінь. В час, коли Персефона залишає землю, наступає зима.